Ще задовго до війни у дві тисячі сімнадцятому році Рогатинська міська рада підписала угоду про співпрацю з польським містом Беч. Цим документом міста підтвердили своє бажання розвивати дружні відносини у різних сферах життєдіяльності. Сьогодні, навіть під час війни, проростають паростки нової дружби. Цьогоріч діти Рогатинської громади, зокрема вихованці Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості, взяли участь в освітньому українсько-польському проєкті «Мартін Кромер. Крок за кроком», що реалізується коштом Польсько-української ради молодіжних обмінів. З дев'ятнадцятого по двадцять третє вересня наша молодь відвідала Польщу, зокрема місця, пов'язані з життям та діяльністю відомого теолога та дослідника історії Кромера. Про свої враження, нові знайомства, про цікавий проєкт діти розповіли міському голові Сергію Насалику.
Ми щиро дякуємо всім за таку нагоду і можливість побувати в Польщі, взяти участь в такому проєкті, дізнатися дуже багато цікавого і знайти нових друзів. І надіюся, що участь у цьому проєкті зміцнила дружні відносини між містами. І надіємося на дальшу співпрацю і на нові проекти, бо десь польська сторона вже нам запропонувала, бо ми подумали над темою нового проекту наступного, щось вже пов'язано з нашими традиціями. З нашими, з нашими традиціями, щоб ми поділилися, провели для них майстер-класи, тобто вони захоплені від того всього, що ми їм показали.
З нашими традиціями.
Від бургомістра Беча Рогатинський міський голова отримав лист подяку за сприяння у реалізацію спільного проєкту для дітей, який допоможе краще пізнати історію обох міст і обох країн. Під час зустрічі діти не приховували свого захоплення від поїздки, ділилися емоціями та враженнями від побаченого та почутого, а також заспівали пісню, яку презентували для своїх нових друзів у Польщі, чим здивували і зачарували польську публіку.
Коли була мала, мала, коли була мала, мала, мене мати колисала. Коли була мала, мала, мене мати колисала, ла-ла-ла-ла.
До речі, проєкт ще не завершений. Вихованці Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості готують презентацію їх участі у проєкті, де продемонструють свої дослідження у царині історії, зокрема тієї, що стосується Мартіна Кромера.